Добрий день! Ділюся з вами порадами, як підготувати вашого улюбленця до чекапу. Але спочатку давайте з'ясуємо, з чого ж складається сам чекап. По-перше, це детальний огляд лікаря-терапевта. По-друге, це клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові та електролітний профіль. І третє – це проведення ультразвукової діагностики черевної порожнини та ехо серця. За потребою лікар в індивідуальному порядку може призначити вашому улюбленцю додаткові дослідження, такі як на вірусні інфекції або аналіз кала та сечі. Точність проведення цих досліджень також залежить від вашої домашньої підготовки. А саме, візьміть з собою на прийом до лікаря всі документи вашого улюбленця. Це паспорт, історія хвороб та попередні дослідження та аналізи. Витримайте голодну дієту вашого улюбленця 6-8 годин, але водичка не забороняється. Обов'язково з лікарем обговоріть питання здоров'я тварини. Також запишіть рекомендації щодо харчування та догляду. Після чекапу виконуйте рекомендації лікаря та плануйте наступний прийом.